Всім вітання, на зв'язку Лопатинський сад. Хочу відповісти на одне нагайне питання. Так, відбувається перевалка рослин. Що таке перевалка? Це пересадка екземпляра з меншого контейнера в більший. І питання сьогоднішнього дня, чи це потрібно знімати контейнер з рослини. Да, потрібно. Особливо, якщо це пластиковий контейнер, це по-любому відбувається. В контейнері не сажається, тільки якщо це на деякий час. Контейнер знімається або розбивається і знімається, коли от така от історія происходить. Значить, гроубег з якісної агротканини. Бажано знімати повністю. Якщо повністю зняти не виходить, значить розрізаємо, вирізаємо шматками якось, чим більше знімемо, тим краще, так само знизу, хоча б робимо прорізі. Що точно обов'язково, це розрізати верх, забрати оцей кант. Геотекстиль. Як бачите, от калина гордовина, зовсім ніяких проблем у неї немає, його прорости крізь нього. Чи потрібно знімати? Не обов'язково. Що точно потрібно, це розрізати верх контейнера. Значить, мішок цукровий, в даному випадку це мішок для фасування солі. Так само калина гордовина, це пошкодження від лопати при викопці, це корені, які крізь нього проросли. Взагалі ніяких проблем немає. Значить, що критично важливо? Критично важливо забрати верх. Проблема, якщо не зніметься контейнер, буде проблема в області кореневої шийки. Коли в перспективі рослина стане діаметром більше, ніж діаметр контейнера, а контейнер буде зроблений з якісної агротканини, то коренева шийка вросте в контейнер і відбудеться непоправиме. Тобто розрізати верх — це обов'язково. Всім дякую за увагу. Тримаємо зв'язок і йдемо вперед.